Ніяк не можеш наважитися зробити дзвінок клієнту? Я знаю, як це, коли працюєш в продажах. Можливо, ти тільки починаєш, і дуже важко робити кожний дзвінок, переступати через себе. А можливо, просто це якийсь складний клієнт, але потенційно це може принести суттєвий прибуток. Я пропоную тобі подихати перед тим, як дзвонити клієнту. Якщо ти відчуваєш, що серце калатається і у тебе дуже знервований стан перед дзвінком, зроби дуже подовжений видих. Наприклад, ти робиш вдих і видих дуже-дуже довгий. Вдих, 2, 3, 4 і видих. 2, 3, 4, 5, 6. Вдих, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо вийшло чудово, продовжуй так в такому темпі десь до хвилинки, і твоя нервова система стабілізується, хвилювання припиниться, і ти зможеш спокійно зателефонувати. Якщо ти відчуваєш, що немає ресурсу, сил на цей дзвінок, тоді зроби дихання 4 короткі вдихи, 4 коротких видихи. Зараз покажу, як це. Як відчуваєш вже покращення? Достатньо сил енергії. Якщо недостатньо, подихай ще. А можливо, тобі підійде інша вправа. До речі, ця вправа рекомендована була Oxford Medical, університетом медицини в Оксфорді. Отже, як ми робимо? Ми вдихаємо на повні легені, а потім робимо невеличкий довдих, начебто ми трошки не довдихнули, як доливаємо водички, доливаємо повітря. І після цього спокійний, розслаблений видих. Можна через ледь привідкритий рот, тобто така щілинка, не відкривай широко рот. Кожен вдих ми робимо носом і видихаємо через невеличку щілинку повітря через рот. І ще давай декілька разів так зробимо. Не як? Твій стан стабілізувався? Ти вже здатен чи здатна зробити